Національна поліція, виходьте з піднятими руками.
Я еще буду вот этих клоунов всяких там брать, которые лежат на диване, которые вообще знать не знают, как там, что вообще такое, и кто я такой, и что это вообще. Будет кто-то мне что-то рассказывать.
Заробляли мільйони гривень на договірних іграх у кіберспорті, настільному тенісі та футболі. Один із підозрюваних – зірка українського футболу Артем Мілевський. Що каже про це футболіст та чим зараз займається, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Кіберполіцейські та слідчі Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора за сприянням Національної платформи доброчесності спорту, що координується Міністерством молоді та спорту, викрили злочинне угрупування.
Правоохоронці припинили діяльність угрупувань, учасники яких здійснювали підкуп або примушували гравців програвати матчі у кіберспорті, настільному тенісі та футболі. Відтак, знаючи результати заздалегідь, фігуранти заробляли на ставках. Для розширення свого впливу серед кіберспортсменів, залучення більшої кількості онлайн-вболівальників та грошових ставок організатори заручилися підтримкою відомих осіб, які мали досягнення у реальному спорті. Завдяки цьому за онлайн-трансляціями замовних матчів в інтернеті могли спостерігати десятки тисяч людей одночасно.
Сейчас, если выходишь на улицу и говоришь, там, что можно делать договорные матчи на FIFA, то мы делали это действительно чисто.
Деякі з учасників угрупування, будучи спортсменами світового рівня, використовували набуті зв'язки для організації договірних матчів між кіберспортсменами з Австралії, Європи та України.
Так, у результаті міжнародної співпраці з правоохоронцями Австралії було отримано інформацію щодо протиправної діяльності фігурантів у цій країні. Поліцейські з'ясували, фігуранти шляхом підкупу, примусу, залякувань та підбурюванням змушували гравців свідомо програвати свої онлайн-матчі. Для тиску на учасників змагань зловмисники використовували різні методи. У деяких випадках залучали раніше судимих за майнові злочини осіб спортивної статури для залякування спортсменів, у тому числі з використанням зброї. Наразі встановлено близько десяти гравців, які постраждали у такий спосіб. Іноді пропонували грошову винагороду за злив матчів, пише ка пе ю а.
Заздалегідь знаючи результати таких ігор, організатори схеми робили ставки на ресурсах букмекерських контор, які були зареєстровані в країнах Азії, Європи, Америки та Австралії.
Мы вот сделали матч, например, я тебя спросил, как тебе удобно, дождешься наличку или скинуть ю эс ди ти.
Незаконно отримані гроші легалізовувалися фігурантами шляхом купівлі та перепродажу елітних автівок, об'єктів нерухомості та інших активів.
Під час операції правоохоронці провели сорок п'ять обшуків по всій Україні. Було вилучено документи, цифрові докази, гаджети, а також інші речові докази. Деякі з фігурантів намагались знищити чи приховати техніку, але кіберполіцейським вдалося відновити дані.
В такому стані навіть з будильником.
Друзі, усіх вітаю! Чекаю тільки перемоги. Много хейту, много негативу, але то таке.
Тож при чому тут Мілевський? Спочатку деякі телеграм-канали повідомили, серед затриманих опинився колишній футболіст «Динамо» Артем Мілевський. Але за інформацією Ер Бе Ка Україна, екс-футболіст не затриманий і підозру йому не вручали. А фото, які з'явились в мережі, були зроблені під час обшуків кілька місяців тому. Джерела Ер Бе Ка Україна повідомляють, наразі Мілевський у матеріалах справи на сьогоднішній день проходить як свідок. У своєму телеграмі футболіст заперечує факт затримання та публікує відео, зняте вдома. Водночас, із його слів, не можна зрозуміти, чи спростовує він сам факт причетності до справи про організацію договірних матчів, чи ні.
Сижу на кухне и тупо с этих всех движений происходит вокруг меня. Просто какой-то пи*** придумал эту историю за счет имени, за счет фамилии. Я уже не знаю, завтра скажет убить, я не знаю. Там. Я честно слова не подбираю, потому что, ну, такую наглость на себя брать, на такую ответственность, это, ну, честно, это, блин, не знаю даже, как это сказать. Поэтому собираюсь на дорогу. Все окей, в СИЗО не взяли. На...
Порталу «Динамоманія» Мілевський підтвердив, в нього зараз все добре. Він переїхав зі своєю дівчиною до нової квартири. Тут, дякувати Богу, ніяких обшуків немає. Моє ім'я досі не дає спокою різним аферистам. А якщо серйозно, то мене дратують такі непрофесіонали під. Це Нацполіція показала фото з обшуку, проведеного ще у вересні в будинку, який я орендував. Я там уже не живу. Повилазило, додає Мілевський.
Друзі, бажаю підсобрати, підсобрати кабіну і зіграти у свій кращий футбол кожному. Дорогенькі мої, вітання з Києва. Слава Україні!
Дуже короткий пас, Мілевський обводить. чотири
Нагадаю, Артем Мілевський – колишній український футболіст родом із Мінська, який був нападником київського «Динамо» та збірної України. Останніми роками ім'я Мілевського пов'язане не зі спортом, а зі скандалами та проблемами зі здоров'ям, які виникали на тлі зловживання алкоголем. Артем Мілевський офіційно заявив про завершення футбольної кар'єри у дві тисячі двадцять першому році. На той момент спортсмену було тридцять шість років, але після сотень матчів та десятків забитих голів Міля занапастив свій талант у клубах та на вечірках, пише The Lime. Добре відомий випадок, коли дві тисячі тринадцятого року футболіст прийшов на тренування «Динамо» п'яним і тренер Олег Блохін перевів його в дубль команди.
Он не явился на тренировку. У нас тренировка в двенадцать, он пришел в три часа пьяным. Зависит же от него, а не от меня все это. Мы же взрослые люди. Сбивают его или не сбивают, но надо же приходить, наверное, не пьяным на тренировку. Я буду уже честно вам говорить. Да, пьяных людей я тренировать не умею.
З того часу футболіст намагався продовжити кар'єру у Туреччині, Хорватії, Румунії, Білорусі та Угорщині, але колишнього успіху не повернув. Артем Мілевський чудово усвідомлював свою проблему і коли оголошував про завершення кар'єри, опублікував допис до себе молодого. Тоді він написав: «Коли старші хлопці будуть тягнути тебе до нічного клубу, відмовляйся, їдь додому, висипайся і думай тільки про футбол». Проте висновків із цих настанов Мілевський не зробив і після дві тисячі двадцять першого року. Налагодити спосіб життя не вдалося навіть після початку повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять третьому році футболіст Олександр Алієв, який довгий час був другом Мілевського, розповів, той потрапив до лікарні через зловживання алкоголем.
Кто был у Тёмы, состояние его стабилизируется, более-менее. Но, конечно, еще длительный процесс реабилитации. Но ничего, справится Кентяра, Кент молодчик.
Пізніше колишній партнер Мілі заявив, той був у комі, після чого проходив реабілітацію.
Ему нужно перестроиться от того, забыть то, что он был футболистом. Все, это время прошло. Сейчас у него новый этап жизни.
Да, да.
Ну, надо перестраиваться. Да, тяжело перестраиваться, но надо перестраиваться. На то ты и мужик.
На жаль, після цього стосунки між друзями та колишніми партнерами по команді зіпсувались. У дві тисячі двадцять четвертому році чоловіки публічно поскандалили. Все почалось з того, що Мілевський звинуватив Алієва в тому, що той розповів пресі про його проблеми.
Вот он вот эту историю, да, выпалил всем вот просто там налево, направо начал рассказывать за эту кому, да, за то, что случилось со мной. Но я бы никогда так не сделал бы. Я бы, ну, я не знаю, я бы двести раз подумал, триста раз подумал, навредит это, не навредит человеку, да. То есть я не знаю, почему он так поступил.
Після початку повномасштабної війни, мабуть, трохи депресія почалась. Я був один, нікого не було, мабуть, було важко. І якийсь відсоток алкоголю мене рятував у ці моменти. Тобто я там випивав свою дозу, забував про війну. Грамів триста рому або віскі на день, але це було місяцями, було велике накопичення. І через це все погіршувалось, погіршувалось, і от чим закінчилося. На випад у свій бік Алієв відреагував з великою образою і заявив, більше не подасть руки колишньому другові.
Після тих слів, які він сказав, його для мене більше не існує. Руку я йому ніколи більше не подам. Ніколи, сказав Алієв. Мені дуже багато людей, з якими я служу і їжджу напередок, кажуть, що якщо вони побачать з цього під... Так вони говорять про Мілевського, то просто розіб'ють йому лице. Я просив зробити все можливе, щоб цього не сталося. Думаю, Мілевський мене дивиться, і він подумає, з ким він спілкується і з ким живе. Міля мені більше не друг. Такі друзі мені не потрібні. До речі, оточення Артема Мілевського справді викликало багато питань, у тому числі й серед правоохоронців. У січні цього року поліція провела обшук у його будинку. Пізніше Мілевський розповів, шукали зброю, наркотики та порнографію, але у рішенні, яке йому показали, було вказане ім'я колишнього власника будинку, який уже три роки мешкає в Іспанії. Сьогодні Артем Мілевський залишається в Києві, веде прямі ефіри у Twitch, час від часу розігрує футболки та інший мерч з підписами. В інтерв'ю Олександру Волошину Мілевський казав, після коми його відвернуло від алкоголю, і у березні він брав участь у матчі напівпрофесійної ліги К С Л у Києві, і його команда перемогла. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!